Що ж, друзі, ми з вами вже дуже добре попрацювали, і настав час поговорити про весняні свята. Навесні люди святкують найвеличніше свято – Великдень. Символом Великодня є яйце, у якому зароджується нове життя, і хліб, що дає нам сили. Діти, писанка – це розмальоване візерунками яйце, символ життя. Послухайте вірш Олександра Олеся «Писанка». Я писанка красуня, вся в рисках і квітках, красу митців несу я, їх славлячи в віках. Щоби моїм убранством втішалися малі, мене кладуть на свято на пишному столі. Без мене наше свято не буде тим, чим є, бо писанка багато всім радості дає. Ще здавна люди шанували писанку. Для наших предків вона була символом зародження життя, символом сонця, тепла і вічності. Дотепер вважають, що писанка приносить щастя. Крашанками та писанками обмінюються, дарують їх рідним та друзям. У давні часи освячену писанку клали до першого купелі немовляти, щоб дитя зростало сильним і сміливим. Писанку прикопували в полі, щоб ліпше родило жито пшениця і всяка пашниця. Увечері у відро з водою клали великоднє яєчко та вірили, що той, хто вранці вмиється цією водою, буде гарним, як весна. Окрім писанок, розрізняють ще крашанки, дряпанки, крапанки та мальованки. Великдень завжди святкують у неділю. Українці за тиждень починають готуватися до свята. Кожен день цього тижня називається Великим. У четвер люди купаються до світ сонця, прибирають світлицю. У п'ятницю не можна нічого робити. У суботу печуть паски, фарбують яйця, завершують приготування до Великодня. Послухайте вірш Платона Воронько «Великдень». На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. На Великдень обов'язково вдягають усе світле, бажано нове. Зранку йдуть до церкви, освячують кошик із паскою, писанками, крашанками. З цього дня всі вітають одне одного словами «Христос воскрес!». На Великдень люди граються з крашанками. Отже, діти, про що ми з вами сьогодні говорили? Яке велике свято українці святкують навесні? Як це свято святкують у вас у родині?